Вітаю вас, друзі! 8 лютого 2023 року набрала чинності Постанова Кабінету Міністрів України про внесення змін до порядку ведення Державного земельного кадастру від 4 лютого 2023 року номер 106. Як зазначили в Міністерстві аграрної політики та продовольства України, зміни до порядку, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від 17 жовтня 2012 року номер 1051, стосуються впровадження механізму внесення змін у відомостях Державного земельного кадастру про угіддя земельних ділянок на угіддя самозалісненої ділянки, інформаційної взаємодії базових реєстрів, зокрема застосування відомостей про унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі з метою верифікації відомостей даних про особу та ідентифікації особи у інформаційно-комунікаційних системах центральних органів виконавчої влади, приведення у відповідність до змін у законодавстві деяких положень порядку в частині використання термінології щодо електронних комунікацій. Міністерству аграрної політики та продовольства разом з Державною службою з питань геодезії, картографії та кадастру у шестимісячний строк доручено забезпечити розроблення та впровадження програмного забезпечення у складі Державного земельного кадастру, необхідного для реалізації цієї постанови.